Друзі, доброго дня. Я в селі Хащувате. Це Кіровоградська область. Село, забув подивитися, кілометрів, я думаю, п'ятнадцять максимум від міста Гайворон. Село знаходиться на річці Південний Буг. А там в яру, як ви, що ви бачите, там річка. Звідси йти, ось дівчина показує, то ну, каже, що десять хвилин, ну п'ятнадцять, ну, якщо дуже швидко, то швидше, якщо в розвалочку, то десять-п'ятнадцять хвилин, хто як ходить. А такий заборчик тут зроблений. Будиночок не газифікований. Є тут баня зроблена. Ну, така примітивна, але робоча. І оце з двох углів є такі тріщинки. Так, наче хата вся ціла, але з цього боку і з того є. Ділянка тут двадцять п'ять соток, не приватизована. І ось друга тріщина понизу, доверху не видно. Так в хаті чистенько, наче більш-менш охайно. Є своя криниця. В баню вода заведена і в дворі кран стоїть. Тут більш-менш ціле. Віранда теж ціла, наче тут навісик цей. Так, і сам будиночок. Це вже віранда. Підлога, наче дерев'яна. Тут по будинку точно дерев'яна. В віранді я не впевнений, під ковром не видно. Так, така прихожа у нас.
І тут, здається, аж чотири кімнати в будинку. Будиночок просторенький, потолки такі не високі, ну і не низькі, середні. Зараз всі по-різному думають, одні хочуть високі, другі низькі, щоб менше топити. А тут такі середні. Підлога дерев'яна. Кажуть, що нічого тут не забирається звідси, ну не знаю, може у хоті всякі, може і заберуть. Всякі тут оці, що ви бачите, має залишитися. Тут друга кімнатка. Виходить до дороги, получається, вікно бачу. Загальна площа будинку шістдесят шість і шість метрів квадратних. Так, пам'ятали, то сказали. Це кухня. Можна зайти з прихожої, а можна з кімнати. Зроблене тут парове опалення. Все працює, все нормально, кажуть. Так, тут отака спальня. Теж є груба окремо. Ні, це ця сама груба. Заходить сюди. Ну так, в самому будинку страшного, наче нічого не видно. Звісно, хотілося б дешевше, але я ж кажу, ви знаєте, що зараз дзвониш ось на... Ну так само я в цьому селі дзвонив людям, вони... Люди собі київляни їздять сюди на дачу. До річки. Ну, понятно, що вони її не захотять продавати там за три тисячі доларів. Бо чисто із-за річки даже. Я розумію, що в селах люди цього не цінять, але хто в місті живе, то вже за одне місце хочуть гроші. І ще є така кімната.
А є тут тріщини отакі, ну я думаю, що це від груби, що це не є критично. На стелі балок цих немає, що добре, вже третю хату сьогодні дивлюся. Видно, тут така мода була постройки, що балок цих не було. Потолки рівненькі. Так, друзі, зараз покажу вам ще погріб, баню і сарайчики. Тут теж глиняна така построєчка. А, тут літня кухня була. Є такий коржик відпадає. Отак плита стояла, це газ в балонах. Так, тут у нас хлівець і два таких сарайчика. Для курей там ще для чого. Двір просторий, таке місця багато тут. Оце баня. Виведена вода сюди з криниці. Так, тут топиться, я так розумію. Тут як роздягальня, обшито деревом. Що вже підгорало трохи, мабуть. Так, і сама парілка зараз стану, щоб... Так, тут вода заведена одна і видно в бак цей подається. Такі камні. Щось тут вже горіло трошки. А може, ну, мабуть, горіло. Ось така парілочка. Не нова, але казали, що функцію свою виповняє. Так, погріб. Погрібець. Там туалет цілий ще. І зайду в погріб.
Таке, сирості немає. Що дуже холодно, не можу сказати. Так, друзі, зараз ще покажу криницю і город. Весь двір сіткою обгорожений такою. Ну, спереду забору, по бокам сіточком. Оце власна криниця в людей. Оце ще все їх двір. Ота дорожка, проход. Криниця. Так, друзі, і вихід на город. Все разом двадцять п'ять соток. Не знаю, скільки під городом. Бо двір величенький такий. Зразу поруч церква отака працююча. Город в цьому році не засіяли, він іде аж за оці дерева. Зараз я підійду, там якісь горіхи, фруктові, наче якісь є дерева. Село розвинуте, їхав, бачу, багато тут магазинів. Е, поруч, е, получається, центр у нас, якщо ми отак стоїмо вліво до річки. Там сільська рада, ФОП, магазини, ФАП. А вправо йде садочок точно і школа. Школа може і ні, але садочок точно там. Все працює, з маршрутками проблем також немає, так як село на трасі. З Гайворона сюди їдуть і на Київ, і на Одесу, і на Кіровоград. Кропивницький люди сідають прямо на зупинки, куди треба, добираються. Вода в криниці, опалення пічне. Стан хатки, двору ви все бачили. Все, друзі, дякую вам за перегляд.